Вітаю! Сьогодні в нас такі новини. Президент України Петро Порошенко запевняє, що на сьогодні немає протиставлення між ним і Кабінетом міністрів, оскільки усі роблять єдину справу. Уряд запроваджує єдиний облік внутрішнього переміщення осіб із Криму та районів проведення АТО. Відповідну постанову ухвалено у середу 1 жовтня на засіданні Кабінету міністрів України. Міжнародний валютний фонд надасть Україні черговий транш допомоги в грудні 2014 року. Батальйон «Фенікс» Миколаївської 79-ї окремої аеромобільної бригади отримав в експлуатацію броньовану техніку, декілька десятків БТР-70, знятих з довгострокового зберігання. Терористи обстріляли з градів житлові квартали Донецька, внаслідок чого загинуло 9 мирних жителів, ще 30 отримали поранення. Віце-президент Єврокомісії Еттінгер і міністр Продан проведуть сьогодні довгострокову зустріч у Брюсселі. Метою зустрічі є підготовка наступних тристоронніх переговорів, дата і місце яких ще не визначені. Міністерство оборони Іраку повідомило про отримання російських зенітних ракетно-гарматних комплексів «Панцир С-1», а також чергових партій бойових вертольотів Мі-35М та Мі-28, які застосовуються для боротьби з бойовиками Ісламської держави. Керівництво Всесвітньої боксерської ради, Всесвітньої боксерської асоціації і Міжнародної боксерської федерації схвалило використання миттєвих відеоповторів під час боїв. Це був дайджест новин Укрінформу 2 жовтня.